Добрий день, друзі. Е, Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от механізм передньої навіски до тракторів М Т З вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. Е, Дивіться, що сюди входить. Входить оці крюки, як ви бачите, так? Циліндри тут шістдесят три. Можна скомплектувати менш потужнішими, п'ятдесятими, буде там трошки-трошки воно дешевше, ну не набагато. Максимально, що можна встановити, це шістдесят три циліндри. Так? Е, штуцерами, е, рукавами високого тиску вони не скомплектовані в цьому комплекті. Що ще входить в комплект? Е, отакі от до лонжеронів, так, пластини і болти, міцність у нас вісім і вісім тут. Бачите, комплект, повний комплект, тобто усі отвори вони будуть заповнені. Тут ми так це на макет накинули, щоб було зрозуміло, як воно кріпиться. Все це. Вартість, як ви бачите, п'ятдесят вісім тисяч гривень складає. Оці от клики, два клики з болтами вісім тисяч гривень, це окремо, воно не входить в комплект. Окремо оці клики, це під кун їх ставлять, щоб не пошкодити капот та фари. вісім тисяч гривень з комплектом болтів, також вісім і вісім міцність тут, тобто усі отвори також будуть заповнені. Без болтів шість тисяч гривень. А оцей механізм навішування передній п'ятдесят вісім тисяч гривень. Друзі, товщина металу отут, то що на лонжерони йде, у нас двадцять міліметрів. Тобто достатньо потужно. Тут навіть більше на кликах, ну ви бачите, так, шістдесят три циліндри, то що я вам казав. Отак воно все встановлюється. По під'єднанню також можемо допомогти, ну тобто там приблизно заміряти, які там рукава високого тиску вам потрібні, де ви там і як будете під'єднувати, це ви вирішуєте, кажете мені там довжина отака, там прямий там або кутовий, підберемо, все є. Друзі, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення України, Балтії і у Молдову. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.